Вже закінчила інститут. О, так що вона не знала. Закінчувала педіатрію, працювала в дитячому садочку на Левандівці. <clears throat> Просто так, ну, влаштувалася там на роботу. Дуже тяжка робота була педіатром. Ви знаєте, правду на правду, якщо не працюєш, то треба себе повністю віддавати тій професії. Ви знаєте, от чимось і пов'язана, можливо, з педагогікою, тому що діти то є діти, то є наші діти. Ви розумієте, в всіх відношеннях. І психологічно, якщо ти не будеш лікарем-психологом, тобі взагалі нема чого робити в тому, в тій, в тій галузі. От, закінчила я, так працювала, а потім Бог дав і перекваліфікувалася на офтальмолога. На офтальмолога дорослого, і так працюю в дорожній поліклініці на Левандівці. Так, на Левандівці є така дорожня поліклініка на вулиці Суботівській, на Повітряній, то вона, вона незалежна, вона не залежить до дорожньої лікарні на Огієнка. Вона окремо, розумієте, так. На жаль, бабця не дожила до того. І ви знаєте, <clears throat> я вам кажу, от вона завжди була ненав'язлива. Вона мене виховувала, але якось так не давила, ви знаєте, над своїми тими науковими такими <laughs> давленнями. І казала: Оленочка, саме велике щастя, коли йдеш на роботу як на свято. І я тобі це бажаю, щоб ти в своєму житті, ти ще тільки закінчила інститут, ну щоб ти йшла на роботу як на свято. І ви знаєте, направду в мене воно так і сталося. Кожний ранок встаєш, щось не хочеться встати, але на роботу йдеш як на свято. Думаєш, зустрінеш людей, комусь допоможеш хоч чимось. Дуже приємно. От. Ну, штрихи до портрету, ну, що ж можна додати? Льоки локонами, але бабця мала залізний характер. Єдине, що я можу сказати, це так кажуть, та красива жінка, тендітна, така собі, та з льоконами, то, то одне. А друге, що людина багато в житті пережила, мала велику силу волі, шалену силу волі, при її такої гарної зовнішності, як всі кажуть. Да, прекрасно бути жіночою, прекрасно бути чоловічною, прекрасно. Але мати таку, за її спиною, ну давайте так правду говорити. Не було ніколи мужчини, який би підтримав на правду, який би, ну так, я вам так кажу, жіночий колектив більшості.
Майже так, майже. Вже майже жіночий.
Ну так, як завжди, ви знаєте, так. І я вам кажу, ніколи, так я дивлюся, ну через життя перейшла, <clears throat> через мого дід, бо в неї, ну, її чоловік, у них була любов велика між чолові... моїм дідом Мелешко, е, от, <clears throat> Миколою, так. Але він був вояка, полковник, пройшов війну. Потім трошки Алкоголь, бабця з ним розвелася. Так, не було, вона завжди сама собі була людина, яка сама піднімала, розумієте? Все. Тобто людина, як то залізна леді. То, то що зовнішність, то одне, то, що вона була залізна леді, то зовсім друга ситуація, ви розумієте? І до кінця життя пережила трагедію. Тато мій помер у віці сорока чотирьох років від сердечного нападу. Так, єдиний син, ну чекайте. І ви знаєте, моя бабця завжди була дуже оптимістична. Оптимізм від неї світився. Ви розумієте, а тут, тим, коли батько мій помер, вона, ви знаєте що, вона загубила радість життя. От вона спілкувалася з людьми, вона допомагала. Ну вона вже була такому, шістдесят років їй було, коли тато мій помер. От, і вона загубила ту радість життя. Ні, шістдесят, сімдесят, що я говорю, шістдесят, сімдесят років. Якась вона трошки зникла, якась вона стала така трошки загублена в собі. Але ж то інакша історія. Завжди наш дім, наша оселя була відкрита для людей. Професори і саме звичайні студенти, всі приходили за порадою і завжди її отримували. Не було такого, ви розумієте, такого не було, щоб людина не допомогла. І завжди, дійсно, воно так є, я сиділа в куточку і слухала. Ви знаєте, і завжди, Боже, скільки дисертацій вийшло таких, що не опублікували. То писала вона фактично, будемо так говорити, настільки допомагала студентам. І дуже дійсно мова українська в неї з східної, вона з східної України фактично, але ж і вона мене навчила тої мови. Я вчилася в російській школі, якщо правду скажу, нічого не можу сказати. Ну наскільки так вдома, та, для мене та українська мова і любов до батьківщини.
п'ятдесят п'ятдесята школа була.
Ви знаєте, що ж її скільки разів їй пропонували в Америку їхати? Просто від'їжджати, не просто, а бути там педагогом в Америці. Тож не то, що... І вона казала, ні, я патріот своєї батьківщини, щоб я поїхала. Я тут собі свою оселю влаштую, і мені нічого не потрібно, все, що я маю, я маю, я маю свій дух, я маю свою любов до батьківщини, до своєї України. Це дуже важливо, ви знаєте, і бракує зараз таких людей. Все, що я можу сказати. Шкода, що бракує. Було б інакше, було б більше таких людей, як моя бабця, якось би і інакше трошки було би. Якось і веселіше, і ліпше, і якось би і Україна була, можливо, би інакша. Оту дисертацію, от я її тримаю в руках. Так.
Давайте покажемо, розкажемо тоді так.
О, будь ласка, от вона. Парижська комуна і народне образование. Була вона написана в травні, в травні сорок першого року.
сорок перший рік, товариство, це історія.
За рік так.
Правда, то історія, то є, та, то історія.
Так. Місяць за місяць до початку війни.
Так, і от послухайте, уявіть собі таку ситуацію. Червень, червень, ну, давайте так, ну, двадцять восьме, наприклад, чи тридцяте червня, я народилася тридцятого червня. І бомбують місто Харків. Летять месершміттери, а моя бабця летить в інститут за своєю дисертацією. Ну воно так було, то історія. Така тендітна, вона маленька, вона маленького росту, вона десь нижче мене була на голову, так. І вона летить і нічого, вона нічого не бачить. Вона написала її дослідження, її любов, її натхнення. І воно пропаде, бо йде війна якась там. Та ви що? Та люди своє життя спасали, вона спасала дисертацію. І та, і та спасена дисертація, та вона зараз в мене в руках, то може бути партію, я залишу на кафедрі трошки добре.
Дякую, дуже дякую. Ми, ми повернемо вам.
Все. Живе любов, живе натхнення, живе історія українська і, і, і все.
Спасибі велике вам.
Все вам.
Спасибі велике вам. Спасибі. Спасибі вам. Дуже приємно. Дякую. Будь ласка, тоді. Поки Галина, поки Христиночка готує нам відеозапис ще одного дуже цікавого спогаду від Ольги Вікентівни, я попрошу Галину Павлівну, будьте, будь ласка, два слова. Якраз мова щойно згадала про п'ятдесяту школу, в якій вчилися. І, власне, наша, наша колега вже, вже е, е, шість,
А отут ще є фотопортрет, який ви забули показати.
Та-та,
Це на кафедрі, правда?
так, шість, шість.